Так, Руслан Мазур, герой першого тайму, я тебе так назву, неодноразово рятував. Е, які твої емоції після цієї контрольної гри?
Е, Звичайно, ну, дивлячись на те, скільки прийшло вболівальників, це мало бути товариський матч, але вийшло досить непогане дербі е, тернопільське, тому що е, ну, емоції самі хороші.
Сьогодні одна трибуна кричала за Ниву, друга трибуна кричала за Агрон. Е, давно, напевно, такого не було, щоб стільки вболівальників і настільки емоційний вийшов цей поєдинок.
Ну, за весь період, який я в Агроні, напевно, що сьогодні була сама більша кількість вболівальників. Так, до- досить приємно, що люди прийшли підтримати.
Е, як тобі гра твого колективу, нез- незважаючи на те, що поразка один нуль, але все ж таки оціни якось свою гру?
Е, Досить непогано ми зіграли сьогодні. Е, У нас був суперник на клас вищий, е, тому ну, досить непогано ми себе проявили, звичайно. Ну, шкода, що проіграли.
Відчувалося, що в Ниви це перший контрольний поєдинок, а у вас вже там е, п'ятий, шостий.
Ну, в Ниви клас футболістів хороший, їм завжди легше, вони на, х- е, повинні бути в хорошій формі, професіонали. Нам теж трошки важко, тому що ми е, не завжди готувалися під час, е, відколи війна почалася.
Супер, дякуємо тобі.
Дякую.
Успіху в наступних поєдинках.